З чого почати зміни, запитують люди. Ну, ми вже сказали, що зміни потрібно починати з себе, з того, щоб виправляти свої бажання. Ще запитують, де брати сили для роботи над собою. Тільки у групі однодумців, бо не буває такого, щоб людина самостійно займалася своїм виправленням. По-перше, мені потрібна група однодумців, з якими я вивчаю кабалу і таким чином вивчаю свій внутрішній світ і зовнішній світ. І вони мені дають таку змогу побачити те, що в мене всередині, і разом із тим вони дають мені змогу е, працювати над цим виправленням. Бо ця робота проти свого бажання – це дуже особлива і непроста, і важка робота, і насправді не, неможливо отримати десь іще сили, окрім як від оточення, яке займається тим самим, бо оточення формує людину повністю. Якщо я йду десь у спортзал займатися фітнесом, то це також проти мого бажання, бо організм хоче тільки відпочивати і прийти до спокою. І ми навіть бачимо у таких діях, що мені потрібен якийсь там партнер, мені потрібен тренер для того, щоб один одного підбадьорювати і надавати цих сил, допомагати. Так само і в духовній роботі, тільки це на більш глибокому і тонкому рівні.